Другий урок англійської з нуля. В сьогоднішньому випуску вивчаємо нові слова, розбираємо множину та однину, а також будуємо нові речення. Вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій і я працюю викладачем англійської вже більше семи років. І на цьому каналі я публікую відео для того, щоб максимально упростити і пришвидшити ваше вивчення англійської. Починаємо. І розпочинаємо ми це заняття з вивчення нових слів. При можливості записуйте, а також повторюйте вимову після мене. Перше слово apple. Apple означає яблуко. Ще раз apple. Далі друге слово book. Book. Воно означає книга, книжка. Ще раз book. І останнє слово в нас ball. Ball означає м'яч. Ще раз ball. І, друзі, всі дані слова у нас в однині. Тобто одне яблуко, одна книга та один м'яч. А тепер як створити множину? Досить просто. Ми просто додаємо літеру S в кінці. Тобто в нас apples – яблука, books – книги і balls – м'ячі. І, наприклад, ви хочете сказати три яблука. Три в нас буде three. Один – one, два – two, три – three. Поки що цих цифр достатньо на сьогодні. В наступних заняттях ми вивчимо більше. Так от, ми скажемо three apples. Three apples – це три яблука. А одне, якщо ви хочете сказати одне, тоді one apple. Без S. Далі, я хочу сказати дві книги, наприклад. Я скажу two books. Одна книга one book. Далі, три м'яча. Three balls. Один one ball. Також, друзі, на жаль, англійська мова не завжди є логічною, і інколи вона досить навіть дивна. Так от, інколи додати літеру S в кінці слова не зробить множину. Воно зробить це слово просто неправильним. Наприклад, слово sheep означає вівця, а багато овець також sheep. Так от, одна вівця sheep, багато овець sheep. Хоча могли б додати S, могло бути sheeps, але англійська мова. Далі goose – гуска, а гуси – це geese. Не gooses, а geese. Далі, друзі, в нас три дієслова. Перше want. Want означає хотіти. Так як, наприклад, я хочу. I want. Далі like. Like. Подобатись. Мені подобається. I like. І останнє need. Need означає бути потрібним. Так як мені потрібно. I need. І це один з найбільших моментів в англійській мові, чому я вважаю, що вона є легкою для вивчення мовою. Тут немає відмінків. В українській мові want – хотіти.
А я вже хочу. Не я хотіти, а я хочу. В англійській ні. Слово want і I want. Нічого міняти не потрібно. Слово like і I like. Слово need і I need. А зараз спробуємо побудувати прості речення з цими словами. Для початку я хочу два яблука. Я це I, хочу want, два, пам'ятаєте? Two і яблука apples. I want two apples. Наступне речення: нам подобаються книги. Нам в англійській мові буде просто ми, тобто we. Далі like, we like, і книги, пам'ятаєте, books. We like books. Наступне. Їм потрібен м'яч. В англійській мові слово вони не потрібно міняти на їм. Ми просто кажемо they need a ball. They need a ball. І ви почули, я сказав a ball, а не просто ball. Тому що в англійській мові, якщо в нас стоїть один об'єкт, а не багато, нам потрібен артикль. І в англійській є три артиклі, про які ми поговоримо в інших заняттях. Сьогодні нам потрібні тільки два. A та an. A ставиться перед приголосною літерою. Наприклад, в слові book або ball. Так, B, перша літера, це приголосна. І ми кажемо a book або a ball. А от apple починається з голосної літери, і ми скажемо an apple. Наприклад, I want an apple. I like an apple. Або they need a ball. Зараз наведемо ще кілька прикладів, але вже з займенниками he, she та it. Пам'ятаєте, він, вона, воно. І тут трішки по-іншому, тому що ми мусимо поміняти дієслова. У нас вже буде не want, а wants. Наприклад, he wants. Не like, а, наприклад, she likes. І не need, а it needs. І це не робить ніяку множину. Якщо ви додаєте s до дієслів, це означає, що підмет у цьому реченні, тобто головний об'єкт речення, це третя особа однини. Тобто він, вона або воно. Тільки три, ці три слова. Ну або ім'я людини, або тварини. Імена або ці три слова. Перше речення. Він хоче три яблука. He wants three apples. Друге. Їй подобаються книги. She likes books. І останнє. Цій собаці потрібен м'ячик. Але ми не знаємо стать собаки, тому ми можемо просто сказати it. It needs a ball. Пам'ятаємо про артикль і пам'ятаємо про s. It needs a ball. І ось всього за кілька хвилин ви вивчили шість нових англійських слів, а також навчилися будувати купу англійських речень. Якщо ви хочете продовжувати, будь ласка, залишайте свої лайки та коментарі, а також подумайте про те, щоб підписатись на канал, так як ви можете вивчити багато чого нового тут, і я буду публікувати нові відео кожного тижня. Побачимось в наступному. Goodbye, guys!